Втілення виваженості, столітньої мудрості та ясного розуму. Таким запам'ятався Весемір з книг та ігор про відьмака. О ні, бляха, ви нічого не знаєте про цього діда. Кошмар вовка — аніме, що розказує передісторію найстарішого відьмака, про складні часи, до того, як Весемір піднявся і став бодай кимось. Отож, куди засунули канон цього разу? Як сильно натопили з сюжетом? Чому відьмаки літають та стріляють ардом на сто метрів? Звідки в аніме з'явився Расенган? Та чому Геральт став аватаром з легенди про Аанга? Відповіді на ці питання вже зараз. Аніме про Весеміра однозначно цікавий контент. Давайте розбиратися, кому воно сподобається, хто добряче наржеться, а в кого на фоні перегляду розвинеться гіперболізована, антиадаптаційна, неконтрольована лють. Кошмар вовка – приємне видиво, тонна екшону, цікавий сеттинг, приємна картинка, проте є дуже-дуже багато але. Нафіга чувакам з Нетфліксу цей приквел взагалі? Правильна відповідь – тупо заповнити прогалину між першим і другим сезонами. Окей, і як вони це зробили? Непогано.
Yeah, boy.
Вони вичавили з себе адекватну історію, яка реально доповнює відьмачий всесвіт, і описує молодість Весеміра, найстарішого відьмака серед живих, вчителя Геральта і наставника Каер Морену, який якраз має з'явитися в другому сезоні. Сценаристи, пилячи контент, припустили, що в молодості Весемір був хлопець хоч куди пацан, якого цікавили в першу чергу гроші.
Hello, I like money.
І по факту він поїхав у Каер Морен на заробітки. Йому вдалося, Весемір піднявся і зажив багато. Аж поки дещо не змінило його раз і назавжди. Аніме розповідає сімдесятирічну історію хлопця, робить сюжетний скачок на шістдесят років і намагається втиснути все це у вісімдесят хвилин мультфільму. І в результаті сюжет зіжмаканий, бо адекватно співставити цей здоровений часовий період і ті нещасні навіть не півтори години кіна складно, тим більше, якщо хочеться напхати в сюжет ще й купу іншої інфи.
Класний мангал. Тільки чому він не такий? А-а-а!
Але, незважаючи ні на що, історія залишається цікавою і скоріше за все ви в неї залипнете. Головне, не сильно спотикайтеся об канон. Так зробили і сценаристи, витерши свої брудні мешти об світ Сапковського, хоча навіть це втілено професійно, адже монументальні концепції ламати не стали, аби знову не нарватися на гейт фанбази. Але що стосується дрібниць, то їх гіперболізували до невпізнання.
Відьмаки перетворилися в літаючих ніндзя, вони б'ються в повітрі, а їхній рівень володіння магією перевищує самих магів, які в свою чергу взяли до рук луки. Ха! Нагадаю, що в оригіналі відьмаки мали досить обмежене володіння магією, тільки парочка знаків. Коротше, в результаті маємо відьмака з Ардом Расенганом стометрової дальності та магічку з луком. А ще є купа кров'яки і насильства, і все це в сумі чудово передає дух аніме як жанру. Плюсом у скарбничку приквела є намагання заповнити сюжетні прогалини, залишені Сапковським. Із книг було відомо про напад на Каер Морен та знищення твердині разом із більшістю її жителів. Але як це сталося, не наважувалися припустити навіть сі ді Projekt. А тепер, після перегляду «Кошмару Вовка», ви будете знати усі деталі, а от чи повірите їм, не впевнений. Якщо меркантильного ловеласа Весеміра ще можна якось припустити в теорії, то є як мінімум дві нелогічно всраті речі, що просто не вкладаються в голові. Перша – випробування травми в Каер Морені. Якщо в книгах йшла мова про те, що більшість дітей просто не переживали складний процес мутації, то тут беззбройних малих тупо кидають на болото вщент заповнене монстрами. І більшість дітлахів просто розривають на шматочки. Який в цьому сенс? Без поняття. Друге – це бій за відьмачу твердиню. Під час осади замку трійка головних відьмаків виходить за ворота до нападників і б'ється з ними там, поки основна маса відьмаків залишається спостерігати з середини замку.
Що за хуйня? <coughs> What the fuck is this?
А потім виявляється, що решта відьмаків, ті, що торчали в замку, взагалі нулячі, і їх всіх вирізають за кілька хвилин. Я не знаю, що з тими відьмаками не так, але аніме явно відходить від канону набагато дальше, ніж серіал, через що сприймається більше фанфиком, аніж розширенням всесвіту. Чуваки з Нетфліксу наче і заповнили одну із численних сюжетних прогалин, які залишив Анджей Сапковський. Але чи варто їх взагалі заповнювати? До того ж без участі творця франшизи, то ще й так недоладно. Хочеться більш бережливого ставлення до історії, яка так полюбилась мільйонам. А на швидкоруч наклепаних фанфіків не хочеться. Відьмак Кошмар Вовка вийшов доволі одноразовим аніме, яке наче й дає багато відповідей, але в процесі розповіді щоразу стріляє собі в ногу. Для людей, незнайомих зі всесвітом, буде норм. Для бувалих все це дійство може перетворитися в дуже смішний фарс. Нарегочетесь і може навіть згадаєте часи, коли залипали в Наруто на Куй тебе. Бо все ж виглядає воно більш схожим на анімешку про селище прихованого листя, аніж на звичні історії про Геральта. Проте, якщо не чекатимете від мульта нічого, то і не розчаруєтесь.
Оце так несподіванка.
І так, якщо ви плювалися від першого сезону серіалу, то оминайте приквел десятою дорогою. І не пишіть потім в коментах, що я не попереджав.
До чого тут аватар Анг? Ха! Виявилося, що в аніме присутній і Геральт, проте через мутації у нього випало волосся, а знамениті білі пасма ще не відросли. І виглядає він ну просто вилитим Ангом. А ще в мульті є чувак, схожий на Зуко. Отож, коли я дізнався, що ця студія працювала і над легендою про Кору, я навіть не здивувався. Ну що ж, вже в цю п'ятницю, сімнадцятого грудня, вийде другий сезон серіалу «Відьмак». Попередні рецензії критиків вказують на те, що автори виконали роботу над помилками і на нас очікує шикарний сезон. А поки чекаємо, то можна глянути і анімешку, щоб підігріти собі цікавість. Обов'язково напишіть в коменти, як вам історія Весеміра. В описі ви також знайдете посилання на огляд першого сезону Відьмака. У мене все. Дякую, до зустрічі!